Депутати Лозівської міськради виділили кошти на підтримку військових, а також прийняли субвенцію з державного бюджету на позачерговій сесії, яка відбулася 21 березня. Майже 7 мільйонів гривень депутати виділили на виконання програми підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів Збройних сил України на території Лозівської міської тергромади на 2023-2025 роки. Також на сесії депутати проголосували за додаткове фінансування для 9-го державного пожежно-рятувального загону Лозівського райуправління ДСНС. Це пов'язано із збільшенням кількості пожеж на Лозівщині. Одним із питань, за яке депутати міськради також проголосували, було прийняття субвенцій з державного бюджету у сумі 10,7 мільйона гривень. З них понад 2 мільйона гривень спрямують на виготовлення проєктно-кошторисної документації на укриття в будівлі ліцею номер 8 і понад 8,5 мільйона на продовження реконструкції нового приміщення ЦНАПу.
Ми приймаємо субвенцію на проєктування ліцею номер 8, який був зруйнований російською ракетою у вересні 2022 року, залишивши дітей Авдіївської сторони без навчального закладу. Приймаємо субвенцію на продовження робіт по облаштуванню ЦНАПу, і також більше 7 мільйонів ми виділяємо на силовий блок, на Збройні сили, на ДСНС, на ТЦК, для того, щоб наші воїни гідно були озброєні відповідними засобами і зв'язку, і радіоелектронної боротьби і тому подібне. Але знову ж наголошу на тому, що ці кошти беруться з вільного залишку бюджету 2023 року, і цей залишок вже зменшився до мінімуму, скажімо так.